Катували, били, знущалися та вбивали.
Приїхала машина, я теж кажу, вже все, вже рачки.
Воїни 71-ї окремої бригади десантно-штурмових військ ЗСУ виявили російську катівню біля Борової на Харківщині. Відео із жахливого місця також опублікували військові. Місцеві розповіли, що бойовики із так званої ЛНР полювали на атовців. Одного із воїнів вони катували кілька днів, а далі вбили.
Вони прийшли, отак сьогодні вони прийшли, і в 5 часов вечора забрали.
У катівні окупанти утримували десятки людей, яких вважали ворогами.
І флаг України. В 17-17 году він служив в Авдіївці, на передовій він це время був. Він був кілька разів ранений, і в госпіталях він лежав. ЛНРовці прийшли. Всі пальці поламані, один пальчик отрубаний чи отрізаний.
Ну, указательний палець друг.
Поштрикані груди, сонні артерії порізані.
Пахва розрізана ножом. В одній спині 16 цих пуль було.
І в ногі.
Почти 5,45. Ну, з автомата.
Його спочатку катували.
Я сперва ножами поштрикали, видать, а потім, видно, розстріляли.